Зразок виборчого бюлетеня щодо затвердження члена виконавчого комітету. Голосували за шість, проти немає, утримались немає. По другому питанню слухали голову лічильної комісії про порядок проведення таємного голосування щодо затвердження члена виконавчого комітету. Вирішили встановити наступний порядок проведення таємного голосування. Виборчий бюлетень підписується головою, заступником голови, секретарем та усіма членами лічильної комісії. Депутати та міський голова отримують виборчі бюлетені, про що розписуються у списку. Голосування проводиться особисто депутатом у кабінеті номер двісті один. Кожен депутат робить, депутат робить лише одну позначку плюс або мінус. Недійсним вважають бюлетені невстановленого зразка, прізвища додатково вписані до бюлетеня при підрахунку голосів не враховуються. Голосували за, проти немає, утримались немає. Протокол скріплений підписами. Зразок виборчого бюлетеня додається. Дякую.
Дякую, Слав'ян Ількович. Голосування таємне, кімната номер двісті один. Півгодини. Зустрічаємося в дванадцять десять без запізнень.
Засідання лічильної комісії Хмельницької міської ради, протокол номер вісім, двадцять першого вересня дві тисячі шістнадцятого року. Всього членів комісії сім, присутні шість, відсутні Худецький. Порядок денний про встановлення результатів голосування щодо затвердження Зарічнюка В'ячеслава Володимировича у складі виконавчого комітету. Слухав інформацію голови лічильної комісії про встановлення результатів голосування щодо затвердження Зарічнюка В'ячеслава Володимировича у складі виконавчого комітету. На підставі підрахунку голосів щодо затвердження члена виконавчого комітету від двадцять першого вересня дві тисячі шістнадцятого року лічильна комісія встановила. Всього депутатів міської ради сорок два, міський голова всього сорок три. Отримані виборчі бюлетені сорок три. Взяли участь в голосуванні тридцять дев'ять. Кількість бюлетенів не встановленого зразка немає. Кількість бюлетенів визнаних недійсними три. Кандидат на посаду члена виконавчого комітету Зарічнюк В'ячеслав Володимирович отримав двадцять голосів. Проти затвердження Зарічнюка В'ячеслава Володимировича на посаді члена виконавчого комітету проголосувало шістнадцять депутатів. Таким чином, за результатами таємного голосування, кандидат на посаду члена виконавчого комітету Зарічнюк В'ячеслав В'ячеславович, В'ячеслав Володимирович, вибачаюсь, не набрав достатньої кількості голосів. Голосували за шість, проти немає, утримались немає. Протокол скріплений підписами членів комісії. Дякую.
Ставлю тоді на голосування затвердження протоколу, озвученого Слов'яном Ільковичем.
За двадцять дев'ять, протокол затверджений, далі працюємо по порядку денному. Наступне
І трьох дитячих садків. Е, По умовах кредиту. Кредит надається е, в вигляді чотирьохсот тисяч євро в гривневому еквіваленті, який буде на момент підписання договору. Тут у нас вказано трошки менше дванадцяти мільйонів гривень, але під три відсотки річних в гривні. Тобто це просто умови НЕФКО, максимальна е, сума, яку вони можуть надати в гривні, тобто це еквівалент чотирьохсот тисяч євро. Е, плюс до цього е, кредиту прикріпляється грант від е, Європейського фонду І Еф ай Пі в вигляді двохсот тисяч євро. Тобто це майже шість мільйонів гривень. Всі ці кошти е, підуть, ну фактично, да, шість, шість мільйонів гривень – це безповоротні кошти, і вони будуть спрямовані виключно на термомодернізацію.
безповоротно.
Тобто фактично ми отримуємо економію в вигляді е, меншого споживання енергоносіїв обладнання.
А які Вони надали кредит нам басейн е, загальну на суму двадцять два мільйона вісімсот три тисячі, що на е, майже на п'ять мільйонів дешевше від його ринкової вартості справедливої оцінки.
Питання до Тетяни Миколаївни.
Значить, також було враховані і штрафні санкції по договорам, і е, які були на і три відсотки річних, тобто з усіма, з усіма нарахуваннями.
Депутатів нема питань? Є Собко Анатолій Іванович.
Єдине е, питання у нас є е, депутати, які попередній каденції знають, що ми були дві квартири прийняли. Так, і першочерговий стояв на черзі інвалід е, афганської війни, афганської танку.
Афганець.
І навіть базарилися на ту квартиру, як ми персонально приймали рішення, що одну віддаємо на прокуратуру, е, іншу віддаємо е, першочергову людині. То щоб не сталося так, що, що е, як міський голова сказав, що вже книжку вилучили. Прокуратура.
Ну, на книжку видачі орендарів у нас накладений арешт одним з працівників прокуратури. Ну, але в нас це наступний проект рішення, там дев'ять квартир. Ми пропишемо, якщо власне буде згода, да, ми пропишемо пункт надання винятково сім'ям загиблих військовослужбовців, які брали участь в АТО, інвалідам війни з числа військовослужбовців, які брали участь в АТО, і учасникам бойових дій в АТО.
Винятково
Ну і вже тоді разом проконтролюємо, щоб ці квартири обов'язково попали сім'ям загиблих, інвалідам. Не думаю, що моралі хватить претендувати на ці квартири.
Олександр Сергійович, я...
Дві, їх взагалі дев'ять, дві з них асфальт Д П М, сім з них це от власне е, плюс до басейну, рахунок пайовий. Але ми спочатку по басейну маємо закінчити. Ще депутатів питання. Пєнєв Олег Віталійович.
Олександр Сергійович, шановні колеги, стосовно квартири є представник прокуратури, може послухати.
В мікрофон.
Він, він, він не претендує.
І от тому виходить, що скільки було покусів дітей, людей, е, скільки загиблих тварин. І наша влада попередня, вона на все це дивилася, їх все влаштовувало. Таке було враження, що це якісь садомазохісти. Ні одного буквально пропозиції. Вони прекрасно знали, що там не буде притулку, бо рядом людські наділи. Вони прекрасно знали, що е, землю вони іншу не дали. І тому виходить, що грали таку гру, що де коли. Ви вгадаєте, що коли буде. Але волонтери попросили ще дуже цікаве таке питання запитати. А чого ці люди, які нам обманювали нас, вони зараз при владі? Вони працюють. Конкретне прізвище. Нестерук. Ми тільки до нього дзвонили, він нас посилав куди подальше. Тільки, лише тільки за те, що волонтери хотіли запитати, чого він не розбудовується той притулок, чому